Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу швидкий та натуральний рецепт домашнього вина із сливи. Для того, щоб приготувати вино, ми беремо свою натуральну сливу і від'єднуємо костомашки від самої сливи. Закидаємо в бутиль всередину. Важливо, сливу не потрібно мити. Таку, яку ми її зірвали або зібрали з землі, таку і ми закидаємо всередину бутиль. А мити сливу не потрібно через те, що на ній знаходяться природні дріжджі. І якщо ви сливу помиєте, то ви змиєте всі дріжджі і вино може не забродити. І так, коли ми орієнтовно 2 кг наших слив перебрали, додаємо до них літру води. І до літри води 150-200 грам цукру. Якщо любите більш солодше, додавайте більше. Менш солодше, додавайте менше. Але цукор також можна додати вже після того, коли воно буде готове. Мої сливи солодкі, мають багато собі цукру, тому я багато цукру не даю. І ставимо на гідрозатвор. Все, перемішуємо, щоб розтанув цукор. І ставимо наше вино бродити у тепле місце 20-25 градусів тепла. На сонце ставити вино не можна. Що далі буде з нашим вином, я покажу у наступній серії. Після того, коли воно відбродить, ми його перелиємо. Дякую за перегляд, підписуйтесь. До нових зустрічей.